На сам кінець, який у вас прогноз все-таки на цю зиму? Ми дуже будемо довго з відключеннями, чи якось вдасться, скажімо, пройти так з мінімальними втратами цей період?
Я думаю, що, мабуть, все-таки до графіків погодинних відключень нам слід було би звикнути.
Головне, щоб не три черги підряд.
Да, але я сподіваюся, що все ж таки нам вдасться покращити і ППО. Звичайно, це, мабуть, один з найважливіших факторів.
Старі енергетики кажуть, що найважливіше.
І в цілому, якби знайти... Я вірю, що наші енергетики знайдуть шляхи, як так збалансувати систему, щоб все було окей.
Ну, слава Богу, ваші слова та Богу в вуха. Поставте нам вподобайок. Ну і будемо сподіватися, що якщо Дональду Трампу вдасться з Божою поміччю додушити Владимира Володимировича і його партнерів, так би мовити, до того, щоб заключити бодай перемир'я, то наші енергетики справді відновлять все, українці поможуть, відбудують, витримають всі, так би мовити, негаразди і перейдуть до щиро доброго, світлого майбутнього зі світлом, з енергією, і Україна буде розвиватися і багатіти. Якщо у вас є якісь концепції свої, своє бачення того, яким чином треба розвивати українську енергетику, як підтримати нашу економіку, яким чином треба зробити, скажімо, і ціна, щоб була справедлива, і були стимули в енергетиків, щоб можна було розвивати енергетичну базу, то ви обов'язково напишіть про це все в коментарях.